Сьоме віконечко. Відкриваємо. Сьоме, сьоме. Ось така коробочка, також цікава. І це умивалка клінінг. Очищаючий концентрат для обличчя Edelweiss. Я такий купляла в тому році, в цьому використовувала. Так що, так, і сьогодні показую вам ось така кофтинка. Теж вже дуже-дуже сильно підсівша. В'язала по бурді, можливо, просто кофта була, а я переробила її на... Міг бути светрик, а я в'язала кофту. В общем, в такому форматі хочу вам показати. Вже деякі светрики вам показала. Так що таким чином я вам їх покажу. Якщо вам буде цікаво, я зніму окреме відео. <laughs> Так що в якийсь час в'язала, в якийсь час навіть мене це кормило. Так що були різні часи і наше уміння. Ну, а також дев'яності роки, коли я не хотіла виглядати так, як виглядають всі, коли носили турецькі светри, такі сірі, в общем, однотипні, мені хотілося щось цікаве. І перший светрик я зв'язала, коли мені було п'ятнадцять років. І з того часу я в'язала постійно. Так що так, кому було цікаво.